Хто зі мною на каналі? Приїхав я на річку. Да, сьогодні плюс один. Якийсь он знов сніжок падає, як минулого тижня, але вже такий невеликий. Ну і все розтопилося, болото. Бляха, щось мороз ніяк не може взятися за нас. Можливо, то і добре, що з одної сторони. Ну нічого. Полазим, зараз подивимося, що нам окунь скаже сьогодні. То капець. Став на першій точці. Думаю, тут окунь деколи буває. А тут на тобі шнурок влупив. Ну, йди. Ах, і зійшов. Ну то й добре. Ще й руки не треба мастити об нього. Прикольно. От Select Javik. В такому кольорі класному. Покльовка була зато. Клац. Да, не, <laughs> несподівано, несподівано. Коли чекаєш окуня, а тут щучка лупить. Так, перейдемо чуть-чуть нижче туди. Так, зі мною знову мій новий спінінг Golden Catch Flick до чотирьох грам. І пробую на нього ловити. Да, це такий поворот затяжний, деколи вистрілює по окуню, але дуже рідко. Але все-таки буває. Що тут його не чекаєш, а, а він тут є. Так, ну що, йду я на ямку, будемо пробувати тут. Тут і минулого разу і підсідав, і щось там пробував клювати. Ну, було по-різному, одним словом. А що буде зараз, то ще невідомо. Зараз перших закидів і покачки сиділи попри берег. Да, їх тут розвелося дуже багато.
Охота заборонена, ну, мисливство. Тому живності. То наші люди як дорвуться, то ж вони все витовчуть. Тут рідко і качку побачиш. А тепер їх тут дуже багато. Так, ну що, перший закид. Тут така переді мною невеличка ямка. Раз попробую. Чи тут хтось живе. Окунь має прокидатися. Та, вісім нуль сім якраз. Є. Ну, не, не заставив себе довго чекати, буквально з другого закиду. Оп, і от такий колір. Гарно спрацював. Ха. Побачив по шнуру, як він натягується, і думаю, о, вже там хтось жує силікон. І є от ще такий красивий. Так. Гарний окушок. Оп. І відпускаємо. Ну, це вже другий з цього місця. Це вже краще, як минулий раз. Головне тут дати приманці впасти на дно. Тут глибоко, а ловлю півтора грама чебурашкою. І тому треба трошки вже зачекати, бо окунь стоїть на дні. Воно тільки впало. І тоді акуратно, легенько треба провести. Змінив приманку. Ха. Поставив героя минулої рибалки Select, Select Snack і на тобі зразу. Гарний окунь. Отакий двісті шостий колір. І то з першого закиду. Накидав джавіка один і вісім, вже не знаю, так хвилин п'ятнадцять, то <laughs> взагалі нічого не було. Опа. І знов снек. Оце і підсів, правда? Але ж подивіться, який окунь. Ха-ха.
Красота просто. От і приманочка. З покльовкою. Ух, як з'їв. Ха. Цього зараз я сфотографую. Дуже красивий. Так, бо щось я вже починав втрачати таку надію, що кльову особо й не буде. А тут на, він ще й почав не то, що підсідати, а з покльовочкою брати. І вон там я туди кидаю, а тут таку заплаву і помаленьку стягую по дну. Та головне, щоб впало на дно. І так чик-чик такими маленькими ривочками. І пауза така три-п'ять секунд. Ну і цей гарно так вдарив. Називається протягнув по дну. От дуже добре. От і ще один. І окраска у нього тут просто шикарна, подивіться. Який гарний окунь. Опа. І відпускаємо його. Шнурок сидів. Знов. То капець, другий шнурок. Так, треба зняти з нього рукавиці. Добре, що за краєчок. Але який окрас неї, подивіться тільки. Зимова щучка. Така от. І сиділа тут там, прямо на ямці, на глибині.
А окушка нема. Так, дуже друга щучка. Ставив я два з половиною грами вольфрам, щоб хоч кудись докидати. І от ще один окушарик на тридцять другий ворм. Такий. І поставив червоний гачок від Юріка Петраша. Взяв там на пробу собі пару упаковочок на Чорну п'ятницю. Думаю, попробую, хай буде. Дуже прошу. Тільки змінив приманку. Поставив снек в інакшому кольорі. Я вже, до речі, згадав, як він називається. То грейп. Отакий червоний, синій бльоска. І от зразу окушарик на першому закиді. Або зміна приманки спрацювала, або, або рибі дійсно подобається цей колір і ця форма. Бо от скільки кидав, кидав, не знаю скільки. Напевно, з півгодини вже кидаю на той Полярис і в тридцять другому і нічого. Ну от знов з середини ями, ви подивіться. Трошки більше. Чуть-чуть. <laughs> З'їв. Отакий. Трошки треба поправити силікон. Так, що зроблю ще тут з десяток закидів. Тут, де мене клювало на, на снек. В тому фіолетово-коричневому кольорі. І поставив зараз грейп колір. Попробую зараз на нього. Як же тут нічого не буде, то ще піду на ту саму першу таку локальну ямку там під берегом і ще там покидаю. Може там ще якісь окушки стоять і думаю, буду вже закінчувати.
З'їв снека. Гарно з покльовкою. Так. Ось такий колір. Він такий гарний окушок. Недаром я тут стою. Я його чекаю. І все-таки він попадається. Оп, ще один закид тако ближче. Я так кидаю сюди, зліва, посередині і справа. Так, і що друга рибалка з цим спінінгом, що я можу сказати? Взагалі, ну, адекватний спінінг за такі гроші, і то, тим більше зараз знижки, то він щось коштує щось тисячу двісті гривень. Такий мікрушний спінінг, там половити на один грам. Думаю, взагалі супер, хто не має там вкладати гроші великі в снасті, та й тим більше час зараз не той. І вже навіть люди почали мене в коментарях питатися, чому я ловлю бюджетними снастями. Ну, бо нема зараз смислу купляти щось дороге, перед ким там і що показувати. Не той час зараз. Але є такі люди.